На першу літургію до новозбудованого храму Блаженного Миколая Чарнецького зійшлося утричі більше людей, аніж вмістила церква. Це віряни, які вже впродовж років пошановують мощі Блаженного.
Знаю, що він сидів в тюрмі, що тяжко страдав. Ну, але бачите, прийшов час. Перенесли мощі до нас. Молимося, що багато допомагає людям.
Наразі до нової церкви перенесли частину мощей Блаженного Миколи Чарнецького. Сам храм звели за три місяці, будували його із карпатської смереки, використовуючи українські традиції.
Планування є Хрещатик, це є типовий зразок гуцульської церкви. Натомість при завершенні були використані такі, ну, традиційні для української дерев'яної церковної архітектури необарокові форми.
Згодом поруч має постати великий храм імені Блаженного Миколая Чарнецького та реколекційний комплекс. Тоді з церкви Йосафата сюди перенесуть усі мощі владики. Свідчення чудесних зцілень за посередництвом Блаженного Миколая віряни почали записувати ще десять років тому. Вони ставалися ще на могилі Блаженного на Личаківському цвинтарі.
Дуже багато людей приходили і порпали з цієї могили землю. Брали цю землю і клали на хворі органи свого тіла. І також дуже багато було чудесних зцілень. Чи навіть люди сліпі прозрівали, чи ті люди, які мали рак, чи ще якісь невиліковні хвороби, справді діялися великі чуда.
Отця Миколая Волосянка Блаженний Миколай Чарнецький у п'ятдесят сьомому році таємно висвячував на священика. Тоді греко-католицька церква була у підпіллі, тож разом з отцем Василем Величковським приїхали до владики Чарнецького додому.
І тоді питається владика, отець Величковський, як ви, владику, рішаєте? А владика так когось півхвилинки думав і каже, давайте ножиці. Це то, що буде постриг.
За активну церковну діяльність Миколая Чарнецького заарештували. Після того одинадцять років ув'язнення, тридцять радянських таборів.
І нарахував шістсот годин допитів. Радянські допити були дуже прикрі, знаєте. Казав, що йому вирвали бороду, топтали по грудях чобітьми. Страдалець він, він ісповідник, а потім його зачислили як мученика за віру.
Помер владика Миколай Чарнецький у Львові тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, невдовзі після того, як повернувся з заслання. Ірина Кондратюк, Володимир Квятковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.